Мої товариші зараз знаходяться також на Донеччині. Я попросив, щоб вони виїхали і зустрілися з людьми. І прості люди, про яких ми сьогодні з вами говоримо, по-перше, позиція нашої партії – це громадяни України. Це перше. По-друге, я переконаний, що треба їх почути. І для того, щоб зрозуміти, в чому влада центральна київська може їм допомогти у вирішенні тих питань, то треба просто почути їх, сісти за стіл і за столом вже переговорів визначитися у тих шляхах, які ми можемо зробити, щоб у людей було впевненість в тому, що держава захистить їх і якраз врахує їхні інтереси. Тому, коли говоримо сьогодні про сьогоднішній стан речей, забуваємо про те, а що було два місяці тому. Коли люди тільки вийшли на вулицю і просили, ми не хочемо, щоб нам нав'язали представники інших областей політичних сил свою точку зору на історію, на духовність, на традиції і таке інше. Вони просили і просили, звертаючись до київської влади, давайте ми врахуємо те, що ми бажаємо говорити на другій державній мові, російській мові, як і проблема місцевого референдуму і проблема федералізації держави. Зрозумійте, що сьогодні ви через місяць-два будете самі говорити, що комуністи були праві. Тільки втратимо час і, не дай Боже, не дай Боже, пролється кров. Але іншого шляху, крім федералізації України, сьогодні вже немає. Все вичерпано. Центральна влада київська не хоче розмовляти з власним народом і не хоче враховувати, що Україна якраз багатоманітністю своєю і цінна. І ось цю багатоманітність і різні традиції, і, так кажемо, погляди треба враховувати, щоб Україна була цілісною. Компартія стоїть на принципі захисту цілісності нашої України. А для того, щоб вона була цілісною, треба чути власний народ.